Член Дніпропетровської міської виборчої комісії Дніпропетровської області Гусак Андрій Степанович.
Расскажите, пожалуйста, о том, что происходило вот здесь последние, ну вот сегодня утром. Расскажите о тех вот решениях, которые были приняты, и вообще о ситуации, которая происходит в территориальных избирательных комиссиях и в ДВК в целом.
Ну, в нас ці події, які є вже сьогодні, продовження яких відбувається, вони тривають вже перманентно з четверга. Голова комісії відмовлялася виконувати порядок денний, затверджений комісією на засіданні, яке відбувалося в четвер, періодично зникала з засідання, тобто ми її розшуковували, очікували, але жодних рішень не приймалося. Рішення були щодо внесення змін від суб'єктів виборчого процесу політичних партій до районних виборчих комісій міста Дніпропетровська, також щодо внесення змін до складу дільничних виборчих комісій. Голова Дніпропетровської міської виборчої комісії пан Куліч саботувала це рішення, оскільки її влаштовували керівники районних комісій, якими вона особисто без колегіального органу керує в ручному режимі, частина з них, які зараз є згідно на даний час взагалі екс-керівниками і не мають жодних повноважень і не являються членами відповідних комісій. І сьогодні, власне, також відбувся кричущий факт, що одна з голів районних комісій нижчестоящої комісії Бабушкінського району взагалі привселюдно на засіданні Дніпропетровської міської виборчої комісії відмовилася виконувати рішення вищого колегіального органу.
Як наразі? Що наразі відбувається у вас?
Наразі ми з вчорашнього дня вчиняємо всі можливі і неможливі дії, щоб виборчий процес не був зірваний, щоб було враховане волевиявлення виборця в єдиному одномандатному виборчому окрузі по голосуванню за Дніпропетровського міського голови. І, звичайно, ще враховуємо те, що на ці вибори витрачені великі бюджетні кошти, і ми їх також маємо враховувати і цю особливість. Тому ми все робимо, щоб вибори відбулися законно, прозоро, і щоб комісія діє у законний спосіб як колегіальний орган, і Прагнемо все-таки голову комісії пані Панкуліч, наскільки мені відомо, і говорили, що по ній досі десь порушене кримінальне провадження за минулі 2014 року парламентські вибори за порушення виборчого законодавства. Ми її намагаємося навчитись дивитися, все-таки заглядати до норм закону, а не керуватися колишнім там регіоналівським безпреділом, як це вона робила в попередні роки. Все.
Прокомментируйте ситуацию, пожалуйста, на левом берегу, Самарский индустриальный АНД районы.
Ви знаєте, я тільки володію тією інформацією, що Самарська районна в місті Дніпропетровська виборча комісія не надала можливість прийняти присягу новим членам виборчої комісії, яких затвердила Дніпропетровська міська виборча комісія.
Как эта ситуация может дальше развиваться?
Далі, якщо ви б бачили, ми прийняли рішення щодо власне зібрання засідань головами і заступниками районних виборчих комісій і для прийняття присяги новообраним членам комісії.
То есть сегодня в 5 часов вечера должна вот эта вот процедура
Так, три виборчі комісії, які саботують рішення Дніпропетровської міської виборчої комісії, вони нашим рішенням зобов'язані провести засідання своїх виборчих комісій і привести до присяги новообраних членів комісії.
Скажіть, будь ласка, щодо Панкулічі, ви подали скаргу в ЦВК. Є вже якась відповідь звідти чи ні?
Ну, щодо пані Панкуліч і пані Ілліної, тобто голови і секретаря Дніпропетровської міської виборчої комісії, ми не подали скаргу, а ми подали наше рішення у вигляді постанови про зв'язку з систематичним порушенням виборчого законодавства відповідно до частини 9 статті 29 Закону України про місцеві вибори звернутися до Центральної виборчої комісії щодо заміни зазначених осіб, тобто голови та заступника Дніпропетровської міської виборчої комісії.
Вже є якась відповідь?
Ні, наразі нам відповідь не надійшла, ми її очікуємо з нетерпінням. Але очікувати, щоб зірвати процес виборчий, ми не маємо права, тому ми здійснюємо всі необхідні дії, щоб забезпечити виборчий процес.
Дякую.
Будь ласка.